Всіх вітаю на моєму каналі Квітковий куточок. Сьогодні я вибрала час, щоб виїхати у центр міста. В Епіцентр приїхала, хочу подивитись насіння квітів і деяких овочів. Буду садити ще на розсаду. У мене вдома вже, я показувала, росте м'ята, меліса, якісь там перчики, от квіти є, і багаторічники, і однорічники. Я хочу ще трохи посадити, начебто все виходить, все росте. Бачите, яке у нас сьогодні вже сонечко, хоча зранку був мороз 13 градусів. Ну, я хочу в цьому році виростити не тільки овочі, а багато квітів. Хочу багато насадити багаторічних квітів, виростити з насіння, і хай вони ростуть. Ну і які там мені дуже сподобаються однорічні, як вийде, потім я їх зберу насіння і буду на слідуючий рік відсівати. Але дуже хочеться, щоб було, як то кажуть, все квітуче, пахнюче. Скільки того життя у нас залишилось. Живемо одним днем. Дача у мене вже другий рік. Не так я багато на неї там маю всякого різного, але дуже-дуже хочеться. Будівля стоїть. Ось Епіцентр. Біжу у садовий центр, тому що там ще й зараз акція до мінус 30% на насіння, ну і там якісь садові товари. Дуже сильно показувати не буду. Там багато чого передивлятися, самої треба 3 часа ходити, щоб кожний стенд передивитися. Але то, що я купила, обов'язково покажу. Ну, цікаві примулки 81 гривня. Тюльпанчики і нарцисики. Гіацинт 89. Так, ось гарні такі квіти, нарциси, гіацинти. А ось дивіться, який гарний нарцисик. Красивий. Жовті тюльпанчики.
Так, є багато парничків. Ось різних. 493, 500, 600, 800. Ну, в залежності від розміру. Так. Далі. Далі будемо заходити сюди. Нарцис жовтий. Він вже пропадає. Гіацинт рожевий, класний. Трояндочки. Ось це ж теж примулки гарні. Бігоніки такі 427. Це все на оціночці. Все, що подквітало. Ну і ось така краса. Побігла я, бо часу не вистачає. Побігла я дивитися насіння. Там багато всього. Ну і доброго можна подивитись теж. Так, те, що я купила. Ці вже пакетики я всі порізала, бо вже замочила і посіяла насіння. Зараз я його покажу вам, що я докупила. Це азотофіт, біоактиватор для розсади і для розсади мінеральне водорозчинне добриво. Таке 17 гривень коштує, таке 25. Це було по знижці. Далі насіннячко, оці всі пакетики від 12 до 14 гривень. Значить, що я взяла? Взяла однорічну рослину жоржина або веселі хлоп'ята. Дуже хочу посадити, попробувати, що воно за рослинка, як воно піде. Я вже посіяла у ґрунт на розсаду, тобто у стаканчик. Далі люпін жовтий. У мене висаджений на розсаду різнокольоровий, там жовтого немає. Це окремо я взяла, бо дуже хочу жовтий. Далі перчик гострий, такий класний. Замочила насіннячко вже. Аквілегія – це багаторічник. У мене є вже 4 пачечки, вони всі посіяні, були стратифіковані, а ця я посіяла вже в ґрунт, Цей пакетик, він не стратифікувався і не знаю, як воно буде далі рости. Далі монарда цитрусова, бергамот. Дуже люблю пахнучі такі рослинки. Ще можна цей додавати листячко у чаї. Хочу, вже посіяла у стаканчик, у тепличку. Думаю, що спробую виростити. Далі, я у минулому році садила мальву. Мальва у мене була червоного кольору. У цьому році я спробую ще посадити ось такі. Бордово-чорна, жовта і махрова така фіолетова. Не знаю, наскільки вона ця буде чорна. Картинка буває, показує зовсім не те, але і все-таки я посадила вже на розсаду. Да, ще ж біла ось. Отакі цікавенькі. Далі взяла однорічник, це кущова така рослинка, ротики Манджестік, 40 см висота, посадила теж на розсаду. І також на перстянку посадила на розсаду. Дуже така цікавенька рослина, це багаторічник. Надіюсь, вона прийметься і буде мене далі радувати всі роки. І також алісум гірський, отакий жовтенький, ще треба буде подивитись біленький і розовенький, і посадити. Все це у мене зараз вже росте, починає рости на підвіконні. Так, усе насіннячко я вже позамочувала і висадила ось у стаканчики, замотала отакими ось пакетиками. Ті, що вже проросли, вона все росте. Ті, що тільки накупила, я вже тільки пророщую. Ось такі помідорчики. Взяла ґрунт, стаканчики один з отворами, один без. І так, все звичайно проходить. Треба просто отак їх, ці помідорчики, ось корінці є. І не боятися їх. Отак розтрібушити. Так, і садимо. Щоб корінці попали отак аж на саме-саме дно.
Виходить отак розсада наших помідорчиків, томатиків.
Холодно,
Зима красиво.
красиво.
Хоть красивую зиму побачить.
<laughs> В первый раз в этом году снег нормальный.
Первый раз за всю зиму.
И то ненадолго.
Нормальный. И то сейчас он растает скоро, через часок.
Ну да. Лампочки поберечь. Да?
Угу.
Электроэнергию.
Що ж ти розогнався?
Да не разогнал.
Оце що Єва чи хто воно?
Не знаю.
Чи той собакін з 10-ї вулиці.
Той собак. Не знаю я. Потихоньку.
Там вроді собака чи кот чорний хто-то сидить.
Ага, то сидит.
Хто там сидить, далеко видно.
То Масяня.
Та ні, Масяня.
Да тут те коты.
Масяня, наверное, ошалел, думает, что воно такое белое, наверное, первый раз увидел.
Да шо, он видел уже, он маленьким видел.
Ага.
Лелековки.
В Лелековке.
Когда той кот за ним еще гонялся. Так было то в позапрошлом году, а в прошлом году он что, снега не видел.
Не видел.
Ага.
Он же первый год на даче. А дома был на балконе, когда снег.
Ага.
Це якийсь кот сидить там на дороге, как всегда.
Да ясно. Валя-то позаводила их.
Рая, а не Валя.
Че, вечно Рая. Рая позаводила и не кормит нифига. А может все, может приезжали, может це Иваны?
А вот же приезжала машина.
Не знаю.
Да. Может, они приехали.
Это не собака, не кот.
Нет, а кот сидит и на дороге.
От, це той чорний. А ні, це дальше. Та ніфіга, це друга машина. Це отой, а ці не приїжджали.
Это друга моя. Ты что тут стоишь?
Ну ось возле деда.
Тут.
Где ж?
А, сейчас же коты будут все на машине, Юра.
Да фиг с ним, я ее не мыл. У нее лапы чистые сейчас, снег.
Да. Фух, приехали. Масяня!
Лапой дрыгай.
Масянечка!
Так,
Все, снег, да!
ключ.
Первый раз снег побачил, да.
Не нравится ему.
Ой ты, господи!
Лапами трусит.
Масянечка, заткнись, да. Маленький. Не нравится, да.
Так, все, заноси. Ты, я пошел выйти.
Пошел.
А, на.
Давай.
Замок. Вот одну отпал.
Ой, снег. Добежала все и назад. А маленький мой кисечка. Да, снежок, скажи, да. Снежок. Ой, ты боже мой, а ты спал, маленький такой. Ты спал, тепленький такой, да. Услышал, выскочил. Услышал такой, выскочил, да. Ай. Фух. Все, Масяня наївся, нагрівся, водички напився і ходить, да? По сніжку. Вже не страшно, ні? Нормально, да, Масянчик? О, там собака якась ходить. Ось така у нас зима. Нет, не нашла. О, конечно, надо ж пописать, помітить.
Надо Масяня, чтоб ходил не по снегу.
А он усё уже по снегу. <gasps> Юра, собака сзади!
Ну что? А ну вышел. Ты шо?
Как он зашел?
Кто ты тебя разрешал сюда заходить?
Фу, я злякалася, блин. Масяня, собачка, да? Собачка там такая. А він уже стоїть в этом, во дворе.
Забыл закрыть.
Ну, це у Масяні така перша зима.
А?
Я говорю, у Масяні це така перша зима сніжна.
Нормально у него.
Он еще никогда не ходив так по сніжку, не бачив. Побіг.
Шо?
Прыгает, как заяц.
Ну да, что ж лапы замерзли.
Ой, Масянька. Сетка як красиво. В снегу вся.
А тут как?
А тут можешь сюда, Юра, в этот цветничок
Не, сюда. Сюда чуть-чуть.
заметать.
Сюда ближе.
Це ведра в сарае, разве что сарай открывать, ведро брать. Я не знаю. Бо бутылки нигде не найдешь. Бутылки.
Ну, можем открыть.
В сарае ведра. Сейчас пойду ключ возьму. Да? <laughs> Катюнька. Чего там? Холодно, да. Ой. Куча снега. Так, ключики сейчас возьмем. Да, привезли арматуру. Готуємось
На.
захищати свою дачу. Так, давай мені, я сейчас пойду открою. А Масяня в машину, да?
Конечно же.
Ай, молодец.
Надо ему все проверить.
Все проверить надо, да? Чи ты до дому поедешь?
Так.
Так, я сейчас пойду открою.
Блин, килограмм.
Да тут очень много. Тут килограмм, да. А, ну заноси, ладно. Сам. Масянечка, выходи. Выходи с машины. Что тебе тут? Поедешь, да? В машине тепленько, да? Катюнечка, пойдем домой, пойдем. Пойдем домой. В машине тепленько, скажи. Да. Тепленько в машине, да? Так, сейчас ми її заховаємо. Це ж арматура буде приварюватися до цього паркана низького. І ось там у нас лежить ще эта колюча проволока. Беушна. Якщо не хватить, то потім ось така. Треба розмотувати. Ну, вона така крепка. І робити будемо все. Тому що нам оце не подобається, оці такі лазання.